Він дуже у вас гарний і, в принципі, у нас була концепція покращити його з максимальним збереженням шляхів пішохідних, з максимальним збереженням озеленення.
Парк Шевченка у Рівному вже невдовзі може зазнати змін. Станом на зараз уже визначено переможців всеукраїнського конкурсу на найкращу ідею облаштування одного з найбільших парків міста. До нього долучилося 10 команд з різних куточків України. Усі вони продемонстрували свої ідеї.
Вони чітко розуміють, як можна робити багато перетворень після Радянського Союзу, перетворень те, що нам сьогодні в свою чергу дуже потрібно. Це безбар'єрність, доступність, креативність і основне, що можна буде знаходити можливість і фінансувати з Європейського Союзу. Тобто це була основна мета і задача – показати, який може бути виглядати парк Шевченка завтра.
Переможцями у конкурсі стали три команди.
Авторського колективу архітекторок з Чернівців у складі Валерія Мамут, Олександра Мамут Лесь та Вікторія Гавриш. Це наші переможці.
Пані Олександра – одна із учасниць команди, яка зайняла почесне перше місце. Їхня робота вразила суддів найбільше. Над роботою дівчата працювали 2 місяці. Хоч команда мешкає далеко від Рівного, працювати над проєктом, каже, було цікаво.
Весь парк цікавий, все дуже класно, але найбільше особисто мені, як одній з авторок, подобається зона з каскадами фонтанів, тому що там ми пропонуємо рішення самоочистки води з висадженням певних видів рослин, які очищають воду самі.
За перше місце переможці отримали грошовий приз – 250 тисяч гривень. Ці гроші команда планує використати на реалізацію своїх нових проєктів. Друге та третє місце теж не обділили. На них чекала нагорода у розмірі 150 та 100 тисяч гривень відповідно. Обирати кращу серед робіт було ще те випробування, розповідає один із журі Олександр Матвіюк. Додає, кожен учасник продемонстрував гідні напрацювання.
Було вирішено в першу чергу, щоб це була концептуальна пропозиція розвитку парку. Ми побачили 10 цікавих ідей. Переможці визначались саме концептуальністю рішень і найбільше, які відображали поставлені задачі в програмі.
Олександр Матвіюк додає, що концепція оновлення парку, яка виграла, не є остаточною. У ході реалізації проєкт можуть змінювати та покращувати. Зі свого боку, виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян обіцяє, що переможний проєкт не лежатиме довго у шухляді.
Найближчим часом будемо в свою чергу максимально робити, щоб не проект сам не лежав, і ми максимально зробили те, щоб вже зробити його готово сам проект, тобто який буде вже можна буде йти і почати його виконувати. Наприклад, на дані роботи з міського бюджету не виділялися, це кошти благодійників, в свою чергу вони будуть профінансовані, тобто вони отримують свої винагороди і безпосередньо вже будемо рухатися з робочим проєктом.
Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.